Доброго вечора! Сьогодні ми прочитаємо з вами казку Василя Королів-Старого «Непрактичний хлопець». В одному селі був у вітця син, котрому вже давно перейшло за 25 років, а він іще ніколи не бував у місті та й на грошах не розумівся. Не вмів той хлопець ні продати, ні купити не лише теля, а й мале порося. Словом, був непрактичний. А старий дуже хотів, аби його син дещо вторгував. Бо як такий проживе на світі, що не вміє купити собі й пару постолів? Одного разу дав йому старий аж 100 золотих і наказав так: «Піди із цими грішми на торговицю і там, на торговиці, купи пару волів. Потім, коли вдасться, продай ті воли, але так, аби щось заробити, а собі купи другу пару волів і знову їх продай, але продай дорожче, аби ти наостанку залишився з виграшем». То було добре задумано. Хлопець узяв 100 золотих і подався в місто. Йдучи, твердо вірив, що тепер так красно поторгує, аж уся торговиця зачудується. А то було місто, в якому жив цар. Воно лежало десь далеко, і за один день хлопець ніяк не міг дійти туди пішки. Він вирішив в одному селі переночувати. Але як то непрактичний, дарма ходив од хати до хати, ніде не хотіли прийняти його на ніч. Усюду чув одне: не знають, що він за один, може їх обікрасти. Лишилася лише одна хижка, де не побував. Хлопець підійшов, постукав у вікно і почав проситися переночувати. Почув жіночий голос: «Чоловічку добрий, не можу я взяти тебе на ніч, бо в мене хижа повна дітьми. Вже й дихати нічим. Ти тут не видержиш до рана». Тут хлопець почав міркувати і зміркував так, що ліпше йому перетерпіти якось до ранку, ніж трястися на холоді. Та й просився далі, най приймуть його переночувати.
Пошкодувала жінка подорожнього і впустила до хижі. Зайшов він і ледве встояв на ногах, така була задуха. Чому спите у такій задусі? Звідає газдиню. А що маю робити, каже бідна жінка. Діти босі, сплять на землі покотом, то боюся їх захолодити. Небіжчик чоловік лишив одні борги, а поховати його за дар не хотіли ні піп, ані дяк. Ще й корчмар не хотів дати на віру, аби справити комашню, бо й так йому винні. Мусили все продати з хижі. Ну, не журіться, каже хлопець, я виплачу ваші борги. Другого дня, коли сяк так залатав жіночу біду, втямив, що розійшлися всі 100 золотих. Не лишилося йому нічого іншого, як іти по світу, бо тепер боявся вернутися додому. А бідна жінка з радості аж плаче і не надякується йому. Ой, мав бись добру доленьку за те, що споміг час бідних, мав бись частечко. З тим напуттям легінь і пішов. Іде, іде й потрапив у хащу. Нараз при дорозі увидів криницю, а коло неї хлопчика. Не встиг запитати, як дітвачина опинилася в такій глушині, то й почав проситися. Няньку, візьміть мене із собою. Який я тобі нянько, зчудувався легінь. Але дітвак не переставав казати своє, просив та просив, аби його взяти із собою. І легінь відповів: добре, візьму тебе, але мусимо йти пішки, бо не маємо коня. Як ви, так і я, погодився хлопчик. Ішли, скільки йшли, і як дісталися до міста, першим ділом зайшли під шатро, де можна поїсти. Але тут легінь згадав, що у нього немає ні крейцера. Не залишилося нічого, як сидіти й слухати розмови про те, що в місті діється. Ей, голуби любі, оповідала перекупка, дуже в нас велика новина. Цар дав оголосити, що його донька дуже хвора, та й досі не знайшовся такий чоловік, котрий знав би щось допомогти.
Няньку мій дорогий, заговорив дітвак, а ми її вилікуємо. Правду я кажу? Легінь, що й без того не міг собі ні в чому дати ради, видивився на малого хлопця й покрутив головою, даючи тим знати, що не можна таке лопоніти при язикатій жінці. Та дітвак дітваком, не знає, що лопоче, каже далі, вилікуємо. Йой, як ухопилася пліткарка за ту бесіду, що вже й не знала, на котру ногу стати, так її свербіла нетерплячка переказати все цареві. Нараз вона лишила торговицю й до царського двору, бо хотіла першою передати вістку, що там такий-такий купець та його син знають якісь чари для хворої царівни. Скільки було при дворі прислужників, усі побігли розшукувати купця з хлопчиком, аби привести їх до хворої царівни. Доставили обох до палацу, а цар мало не плаче. Як можете щось допомогти, вилікуйте її, бо вже давно не знаю, відколи вона й хворіє. Безпорадний легінь відпирається. Та я не розуміюся в лікуванні стільки, як от ну зовсім. Ото дурне дітвача щось лопоніло під шатром, але я за нього руку не кладу, то не мій дітвак, бо я ще й не жонатий. А малий своє. Няньку, не журіться, вилікуємо молоду царівну. Що було чинити? Не встиг легінь сказати ні слова, як їх уже спровадили до хворої. Коли зосталися одні, хлопчина шепнув: Няньку, вийміть лишень із кишені лайбика золотий листок. Що то за листок? Не розуміє легінь. Немає в мене ніякого золотого листка. Є, няньку, є, ви сягніть рукою в кишеню, він там, квапить хлопчина. Легінь розгубився, не знав, що й казати, вже сердився й не сердився, але сягнув рукою в кишеню. І диво дивне, там справді лежав золотий листок. Малий докторик одразу приложив його до чола царівни, і її бліде ліце мало-помалу та й зарожевіло. З великою радістю старий цар сказав: «Ну, синку мій, я перед тобою буду боргувати, а чи й навіки вічні. Якщо кажеш, що ти не жонатий, візьми собі за жону одну з моїх доньок, у мене їх три. Правда, одна вже вдовиця. Вибирай, котру хочеш, радо візьму тебе своїм зятем».
Легеневі дуже сподобалося таке царське слово, і він повів оком до наймолодшої царівни, яка вже цілком виздоровіла. Але хлопчик смикнув його за рукав. «Няньку, не вибирайте жодну із дівок. Беріть собі вдовицю, бо ви не знаєте, як жити, вам треба мудру жінку». Легінь подумав, що насправді він дуже безпорадний, тому послухав ту пораду і попросив за жону вдовицю. Цар із того дуже здивувався. «Чую, синку мій, що ти не собі вибрав мою доньку вдовицю. Ну, раз так, то я передаю тобі одразу півцарства». І справили велике весілля. А на другий день малий хлопчик і каже: «Няньку, піду я вже додому і залишу вас самих, бо ви тепер на доброму місці». Ви, людкове чесні, не збагнули, хто був той дитвак, котрий так уміло все робив. А то було те щастячко, яке легіневі просила бідна жінка.